Чергову допомогу від уряду США отримали українські військові у рамках міжурядового договору. Новий мобільний шпиталь для порятунку бійців у зоні АТО передали американські колеги.
Сьогодні ми отримуємо гуманітарний груз. Це є військово-медичний польовий госпіталь другого рівня. Це є стабілізаційно-реанімаційний госпіталь, якого є функція надання необхідної допомоги безпосередньо поблизу лінії бойових дій для стабілізації та переведення транспортування постраждалого в інші медичні заклади.
За словами експерта, вартість цього проекту близько 10 мільйонів доларів.
Окрім надання медичного шпиталю, який Сполучені Штати Америки беруть на себе півторарічне забезпечення, окрім цього, вони надають інструкторів, які будуть безпосередньо навчати наших українських фахівців по застосуванню даного госпіталю.
Шпиталь автономний, що дозволяє проводити оперативні втручання просто на передовій, адже деколи лічені секунди можуть врятувати життя. Нікіта Вишник, Євгеній Солодовнік, Час Че.